Вправа п'ятсот сорок три. У багатьох країнах світу, зокрема й в Україні, температуру вимірюють за шкалою Цельсія. А в деяких країнах, наприклад у США, основною шкалою для вимірювання температури є шкала Фаренгейта. Щоб значення температури за Фаренгейтом перетворити в градуси Цельсія, користуються формулою. Перше завдання – запишіть формулу, за якою значення температури в градусах Цельсія можна перетворити у значення температури за шкалою Фар-, за шкалою Фаренгейта. Ну що ж, яка особливість цього завдання? Тут помилка в формулі. І насправді цю формулу записують, що ця формула перетворює градуси Цельсія вже в Фаренгейта. Тобто в умові неправильна формула. То ми записуємо перше завдання. То ми запишемо спочатку правильно цю формулу, я іншим кольором запишу. Отже, температура правильно так записується в Фаренгейтах. Це одна ціла вісім десятих температури Цельсія плюс тридцять два. Ось так має правильно записатися формула, з якою ми будемо далі працювати. Тобто з цієї формули ми, наше завдання не знайти, треба знайти, як звідси можна виразити температуру в градусах Цельсія. Виразити. Ну, яким чином? Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Записуємо, що одна ціла вісім десятих Т Цельсія плюс тридцять два дорівнює Т Фаренгейта. Є? То плюс тридцять два ми переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що одна ціла вісім десятих Т Цельсія дорівнює Т Фаренгейта мінус тридцять два. Зліва було плюс тридцять два, а справа буде мінус тридцять два. Ну а зараз як нам знайти невідомий множник Т Цельсія? Потрібно добуток Т Фаренгейта мінус тридцять два поділити на відомий множник на одну цілу вісім десятих. Є? Ну що ж, формулу ми знайшли. Яким чином можна перетворити тоді температуру з Фаренгейта у градуси Цельсія. Це нам знадобиться у другому завданні. Читаємо друге завдання. Уявіть, що ваш термометр вимірює температуру тіла за Фаренгейтом. Заповніть таблицю, перетворивши значення температури за Фаренгейтом у значення температури за Цельсієм. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Так, отже, е, в нас є температура в Фаренгейтах дев'яносто п'ять. Ну, давайте тоді будемо обчислювати температуру в градусах Цельсія за формулою. Пишемо тоді, що Т в Цельсіях, або просто записуємо перша дія. Тоді від у дужках дев'яносто п'ять по формулі віднімаємо тридцять два і ділимо на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. дев'яносто п'ять мінус тридцять два це буде шістдесят три. Записуємо шістдесят три, що ділиться на одну цілу вісім десятих. Так? Ну що ж, щоб поділити, нам потрібно на десять помножити і ділений і дільник. Це буде, записуємо, дорівнює шістсот тридцять, що ділиться на вісімнадцять. шістсот тридцять ми можемо поділити на три і вісімнадцять поділити на три. Навіть на дев'ять можна поділити і ділений і дільник. шістсот шістдесят три поділити на дев'ять це буде сім, і один нуль це буде сімдесят. А вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде на дев'ять, це буде два. Отже, сімдесят, що ділиться на два, це буде тридцять п'ять. Тобто ми знаємо, що температура у нас тридцять п'ять. Ну а далі давайте друга температура у нас дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих. дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих у Фаренгейтах мінус тридцять два. Так, і ділимо на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих мінус тридцять два, це буде на дев'ять десятих більше, ніж різниця попередня, ніж шістдесят три. Тобто це буде шістдесят три цілих дев'ять десятих. Ділимо на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде шістсот тридцять дев'ять, що ділиться на вісімнадцять. Так, ну дивіться, у нас було це значення шістсот тридцять дев'ять вісімнадцятих на дев'ять вісімнадцятих більше, ніж шістсот тридцять вісімнадцятих. А дев'ять вісімнадцятих – це половинка. Тобто частка у нас буде на половинку більша на нуль цілих п'ять десятих, ніж попередня частка. Записуємо, що ця частка буде дорівнювати. Записуємо. Тоді, якщо ми поділимо на дев'ять, то там було у нас сімдесят, це буде сімдесят один, бо там на дев'ять більше, що ділиться на два, і це дорівнює тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Є. Третя дія. Ну що ж, наступне число дев'яносто шість цілих вісім десятих. Віднімаємо тридцять два і ділимо на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. Ну що ж, це буде на одну цілу вісім десятих більше, ніж шістдесят три, тобто це буде шістдесят чотири цілих вісім десятих, що ділиться на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. Це буде шістсот сорок вісім, що ділиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шістсот сорок вісім, якщо ми ділимо на дев'ять, то це в нас буде на дев'ять більше, ніж шістсот тридцять дев'ять, тобто це буде сімдесят два, що ділиться на два. Якщо ми на дев'ять поділимо і ділимо на дільник, то це вийде тридцять шість.
Далі четверта дія. Ну, четверта дія теоретично має повторюватися, бо тут у нас в числах змінюється на дев'ять десятих кожне значення. Тобто це вже буде дев'яносто сім цілих і сім десятих. Спробуємо поділити мінус тридцять два і ділимо на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. Ну що ж, це буде на дві цілих сім десятих більше, ніж шістдесят три, тобто це буде шістдесят п'ять цілих сім десятих, що ділиться на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. Ну що ж, це буде шістсот п'ятдесят сім, що ділиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Якщо ми шістсот п'ятдесят сім поділимо на дев'ять, то у нас буде це ще на, на дев'ять більше, на дев'ять, що ділиться на дев'ять, на одиницю більше, чим сімдесят два, це буде сімдесят три, що ділиться на два. Ну і це буде тридцять шість цілих п'ять десятих. Є? Ну і так далі. Тут можна заповнювати кожний раз. Ми бачимо, що у нас температура в Фаренгейтах на дев'ять десятих більша, а це виходить на пів градуса більше, ніж попереднє значення. Тобто, якщо ми заповнюємо з того, що ми порахували, пишемо тридцять п'ять, потім тридцять п'ять цілих п'ять десятих, дивимося, потім тридцять шість, це дев'яносто шість цілих вісім десятих, дев'яносто сім цілих сім десятих це тридцять шість цілих п'ять десятих, потім тридцять сім на п'ять десятих буде знову більше, потім тридцять сім цілих п'ять десятих, потім тридцять вісім, потім тридцять вісім цілих п'ять десятих, ну і потім тридцять дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Тут як відповідь можна записати тільки завдання до завдання один. Отже, формулу, що ми отримали, що температура в Цельсії за Цельсієм, щоб її знайти, потрібно температуру за Фаренгейтом відняти тридцять два і поділити на одну цілу вісім десятих. Є?